Привіт, любі друзі! Ну ось ми з вами в перлині лазурного узбережжя Франції. Ніцца, королева Середземномор'я. Це місто, яке однозначно хоч один раз у своєму житті потрібно відвідати. Перша згадка про Ніццу відома четверте сторіччя до нашої ери, і це однозначно грецький період. Нікая, богиня Греції Ніка. І тепер це е, місто називається в честь богині перемоги грецької Ніка Ніцца. Ми з вами прогуляємося англійською набережною, я вам покажу вам ось цю красу. Ми прогуляємо чарівними вуличками е, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого сторіччя. У нас не так багато часу, але атмосферу і красу лазур, лазурного берега Франції я однозначно вам передам. Danke schön. Thank you very much for your help. And I'll continue next my stories by myself. My dear friends, bye-bye, thank you. І ось ми з вами знаходимося на англійській набережній неймовірного курорта Ніцца. Ось тут, де е, смугасті парасольки, це платний, платний пляж. Високий сезон е, комплект коштує і вхід сюди п'ятдесят євро. Зараз у жовтні п'ятнадцять євро. А ось тут, в тому самому морі, люди можуть просто знаходитись самостійно і отримувати задоволення. Ви бачите, яка неймовірного кольору водичка, тому і лазурний берег Франції. Водичка сьогодні дев'ятнадцять градусів, а повітря двадцять три. Неймовірні готелі, готель Неграска, чарівна краса англійської набережної. Красуня Ніцца, вона завжди кличе до себе художників, митців, інтелігенцію, навіть королев. Е, Ніццу як курорт, курорт відкрили англійці, тому ми зараз і гуляємо англійською набережною. Королева Вікторія аж з Лондону довго-довго-довго на фіакрі їхала сюди. І коли вона потрапила в цю красу і побачила неймовірну блакить моря і неймовірно лагідний клімат, вона вирішила, що тут буде курорт. Хочеться милуватися цим узбережжям, тому що колір такий, якого я не бачила ніде. А це сучасна будова на набережній. Вона геть не вписується в давні отелі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Але її залишили, як кажуть, туристи тепер знають, де зустрічатись. А історію Ніцца бере з Замкової гори. Там було джерело, і там так само знаходились римляни. Яка чудова набережна, хочеться гуляти, милуватися цим усім. Привіт!
Просто знімаю, знімаю і милуюсь сама. А ось там аеропорт, і злітна смуга, вона дуже-дуже складна. Постійно літають літаки і прям низько-низько, майже над пляжем. А чому ця набережна називається англійською? А тому що по ній гуляли англійці від е, будинків, які вони для себе будували, і готелей. Тут гуляла королева Вікторія, Уінстон Черчилль, Айсідора Дункан. І трапився саме тут прикрий випадок. Вона випадково е, їхала на автомобілі, в неї був такий шарф, який розвивався від вітру, і шарф потрапив під колеса автомобіля, і просто її е, стався нещасний випадок. Так що так, це все також було у Ніці. Ніцца – це місто, яке манило не тільки аристократів, королівських особ, а так само і найвідоміших художників е, світу. Матіс, Ренуар, Шагал, Пікассо, Ніцше тут також дуже багато проводив часу. Навіть Ніколо Паганіні тут писав свої останні твори і закінчив свій земний шлях так само у Ніцці. Чудові будинки, атмосфера. І саме там ми можемо побачити, як кажуть французи, стару Ніццу. А ось там замкова гора, звідки б'є джерело. Зараз прогулюються наші сучасники з усіх країн світу. Неймовірна атмосфера. Лазурне узбережжя Франції. І англійська набережна. Розвивається мій шалик на під неймовірним вітерцем лазурки. А ми йдемо далі в пошуках щось цікавого. І ось сідає літак. Через сонечко не дуже видно, але по звуку чутно. Велосипедні доріжки і такі арт-об'єкти. Ось такий стілець, один з символів сучасної Ніци, так само блакитний, адже тут на набережній часто виставляють блакитні стільці. Хочеться намилуватися морем. А ось там аеропорт і сучасна Ніцца. Але колір води просто неперевершений.
Яка Франція без каруселі? В центрі Ніцци на набережній розташований дуже гарний давній парк. І тут дітки можуть отримати задоволення від своїх чудових дитячих емоцій неповторних. Один тур три євро, три тури шість євро, вісім турів п'ятнадцять євро. <laughs> А як це чудово дитинство, неймовірно, такі емоції. Знайшла такі амфори з козорогом. Неймовірно блакитне небо, середземноморські пінії, ось такі арт-об'єкти і пальмочки. Ніцца. Люди займаються спортом, відпочивають. У Ніцці паралельно набережній англійській один парк переходить в інший, їх безкінечна кількість. Тут люди займаються спортом, просто спілкуються, е, можуть зробити собі канапку з кавусею і насолоджуються тишею і спокоєм життя. Скрізь такі безкоштовні поїлочки, смітнички з структурованим мусором. А ми рухаємось туди, до старої Ніцци. Минуючи парки, я знову знаходжуся на площі Масена. Це одна з головних площ е, Ніцци, і позаду мене пам'ятник неймовірному красеню Аполлону Бельведерському. Зараз його розглянемо, фонтан. Площа збудована в класичному італійському стилі. Вулички промінчиками розходяться з такої центральної площі ротонди. Дуже гарний червоний кольор. І з того боку так само дуже гарно. І ось він, красень Аполлон. А внизу це усі планети нашої сонячної системи. І Земля, я думаю, що з Торосом, Марс, абсолютно усі. Ніцца дуже сприяє мистецтву і культурі. І ось він, красень Аполлон, а на голові у нього квадрига з коней, які символізують усі направлення мистецтва. А ось чарівний трамвай Ніцци. Ви бачите, що ніде немає у нас е, трамвайних е, е, проводів. Коли трамвай зупиняється, він дістає свою антенну і заряджається, щоб рухатись далі. Тобто ніде ми не бачимо оці дроти, яких дуже багато, до прикладу, в Чернівцях. І ось площадь Масена.
А там вже і англійська набережна. Це місце, яке є символічним для Ніцци. Його відвідує кожен, кожен, кожен турист. Атмосфера неймовірної столиці Лазурного узбережжя Франції Ніцци. Ми з вами зануримось в вулички Ніцци шістнадцятого, п'ятнадцятого, чотирнадцятого сторіччя, тому що саме це і є атмосфера і душа міста. Продовження обов'язково буде. До нових зустрічей, мої любі! До нових зустрічей! Па-па!